Всім доброго вересневого раночку. Іди сюди, бо я вже почала говорити, а ти ще не прийшов. Ходить десь щось шукає, щоб його вкинути в рота. Я в своїй напівпустій, уже такій трішечки сумній теплиці, ну, все ж вже відходить, зрозуміло. Затягла ось свої кали і буду готувати їх до зимівки. Зараз це все буду виймати з горщиків, просушувати, ну а далі вже йтиме все до погрібу. Зараз покажу, яким чином я це роблю. Ось таким чином повиймала їх з горщиків. Ну, ці добряче, так, знаєте, відійшли. Отой взагалі не можу вибити. Ось іще залишилося, зараз витягну обережно. Відколупую ж так його, намагаюся, щоб не вирвати стеблинку оцю. Тайсоне, що трапилося? Цьому треба все підслуховувати. А горщики зараз у мене підуть. У нас отакий своєрідний конвейер. Ні-ні-ні, це не можна займати. Зараз туди я з городу позабираю хризантеми. Я там насадила була, і вони зараз такі, знаєте, мають кулі. Ті, що по одній порозсаджувала, так як треба, для того, щоб були гарні кущі. Бо в мене вони вже також всі так зрослися. Ось таким чином обережно витягла. І тепер зараз коріннячко оце я ніколи не обриваю. Єдине, що зроблю зараз, це е, ну, ось сікатором отак подрізаю листячко. Ну, це ж однією рукою. Це ж бачите, який гарний сікатор. Все. І отак от, е, в отакому вигляді покладу зараз їх просушуватися. Зараз виділю їм місце, візьму ящичок, туди такий щось простелю, ну, картон, можливо. І отак вони будуть сохнути. Раніше, знаєте, що я робила? Була в мене помилка, я оце все відривала аж прямо під самісінький туди, під оцей, під оцю бульбу. І обривала всі оці корінці. А воно повинно саме по собі. Воно з них ще буде живитися, тобто повинна бути таке, знаєте, своєрідна, ну, сушка. А потім вже, коли вже будуть холода, спустю, поки ще в теплиці в мене полежуть, а потім будемо переїздити до погріба. Оце отаким чином. Зараз всі оці перероблю. Е, дуже гарно, що діточки від них не, від, не відпадають, їх треба <laughs> отак механічно відривати. Тобто не, немає необхідності тут колупатися мені в землі, шукати їх, бо всі вони ось тут десь зараз маленькі, покажу, <clears throat> наростають. Тут не видно, а ну ось тут. Ну, оце ось, бачите, відірвала. Ну, нічого, його можна або зеленкою, або взагалі нічого, воно підсохне. Можна розділяти отак, можна, я, мабуть, не буду розділяти. Зараз просто обріжу, та й хай лежить собі. Ось.
Бачите, ось діточки то. І справа в тому, що оце я вже вичитала, що як, коли я це все обривала, отак от діставала, отак одразу все пообривала, то вони потім погано квітнуть. І дійсно в мене погано квітли. Ну, подивимося. Зараз зроблю трішечки по-іншому. Дивіться, отам колупатися треба. Не вздумай, там насіння бабуся зібрала з помідора, з божественного. Не вздумай перевернути, чуєш? Бо він у нас тільки один був. Йди чимось займися там на дворі. Ну, є ж чим зайнятися. Постійно коло мене. Мені не буває сумно взагалі. Ой, працюємо далі. Подивіться на оцю мавпу. Кажу йому, йди в двір, там ляжеш. Щось він якийсь сумний, мені не подобається. Він тут наклався на землі, іди, кажу, іди в двір, сходи, подивися, що там. Сходи. І прям щось таке мамин, мамин, прямо аж мамин. Так, впоралася я. Дивіться, що я намагалася зробити в цей раз. Мені захотілося розділити по сортам. Ну, звісно, що так не робиться, як я зробила. Але коли в мене їх було небагато, я знала, що це в мене жовта, це в мене такого м- помаранчевого кольору, це в мене рожева. А потім, коли отак от зібрала і думала, що запам'ятаю, нічого подібного. Все я забула. І люди просять там, знайомі, родичі, дай якусь цибулинку. А що я дам, якщо я, я ж не віддам те, що я не, я не знаю. Може, я ображалася, не знаю. Ну, ось намагалась. Дивіться, я думаю, а ну вдасться чи не вдасться. Ось переважна більшість у мене от з отаким зеленим листям. І квітли вони жовтим кольором. Дуже трішечки, ось бачите тільки скільки, от з отаким листячком. Вона і не квітла. О, ось, отакі на, на стовбурі, отакі плями. Я думаю, це інший сорт. І третій сорт, це отаке просто такого кольору. Отут таке темного стовбуру такого, бачите? Тобто, оце, я так думаю, три види. Ну, можливо, ось сюди до зеленого входять і рожеві, не знаю. Ну, вже на наступний рік тепер буде видно. Оце я їх так посортувала. Ось тут одні, тут переважна більшість це жовті і не знаю ще які. І оце трішечки, буквально трішечки ті, що в них ото з плямками листячко, стебло з плямами. Щось у мене вперше, ось, бачите, одна цибулина. Ні, ця ні. Чи, чи да, ні. Ось, трішечки таке, як підгнили. Ну, по, по, тут окремо поклала, подивлюся, підсохне, не підсохне. Може, я їх вже перетримала в ґрунті, може, треба було раніше виймати.
Бо воно ж трішечки і поливалося. Ну, оце впоралася. Тепер буде тут в теплиці воно у мене знаходитися, поки не підсохне, поки не будуть вони готові до того, щоб їх уже прибрати до підвалу. Тут безлад навела, зараз приберу це все. Все рівно цю земельку я додаю сюди в свої грядочки. Куди ж я ж її не буду просто висипати. А листя приберу, хоча воно також, перший заморозок, з нього нічого не залишиться. Ну, будемо дивитися. Я так ніколи не робила, оце роблю вперше. Ну, але ж є люди, ті, які ними займаються професійно, то також кажуть, що саме отак треба. Тобто я обривала все, і вони в мене сохли. Але ж вони в мене сохли без оцих всіх корінчиків. І не залишала навіть ні каплі отого стовбурця, я його відривала. Ну, подивимося. Так, на цьому все. Бажаю гарного дня і до зустрічі.